Дивлячись на те, що відбувається зараз в світі, особливо, да, в Америці, ми ж можемо взяти також приклад, як це можна на нашу країну, коли будуть.
Так не треба.
Да, як не треба. Давай, да, як не треба.
Дивися, я про це кажу вже досить давно. І вони такі революційні, ці штуки. Я, по-перше, кажу, що не можуть приймати участь у голосуванні і прийнятті рішення люди з низьким IQ. І не треба зараз на мене розказувати мені, да, про свободу волі і так далі. Це правильно. Дитині не дають вирішувати питання в сім'ї до певного віку. Не дають право, навіть втрачають право батьківства люди з психічними розладами, з девіантною поведінкою, ще з чимось. Зато в нас можуть приймати участь всі пенсіонери. З великою повагою до пенсіонерів, їх освіта, їх освіченість, їх навчання, їх рівень розуміння того, що відбувається, знаходиться на такому рівні, що ці люди дійсно за гречку можуть змінити свою думку дуже легко. Це не образа, це тварна свідомість, яка дивиться на світ з певної системи цінностей, аби не вбивали, аби було що поїсти, аби пенсія була на місці. І тому нам дали письменність, але не дали освіту. Це ви повинні зрозуміти. Ми в школі навчилися писати і читати, але нас зробили дурними. Нам не дали, в школі повинні були не знання давати, а навчити, як користуватися інформацією, як її обробляти, як порівнювати, як логічно користуватися. Якісь системи знань якісь також повинні були бути. Нам це заговір певний, да, проти людства, що нам дали письменність і ми вміємо читати, але при цьому ми не вміємо, ми нерозумні. Друге, я не розумію, чому ми, як українці, не можемо обов'язати тих, хто йдуть у владу, проходити незалежну медичну комісію на IQ, давайте так, якщо це людина розумна чи нерозумна, бо дійсно є язик підвішений класно. Є академічно люди дуже розумні, але не мудрі. Ну, тобто в них так розум ригідний. Тобто є певні тести, які можуть зараз показати взагалі, чи людина, це профвідбір називається. В Америці на роботу секретаршу не беруть без нього.
В житті не посадять якогось оператора літаків чи ще на щось, якщо не буде видно, що система мозкова, фізіологічна цієї людини не здатна до такої монотонної роботи, до швидкого реагування на зміну там якихось констант. Тобто це сьогодні, тому чому ж у нас люди, які вирішують долю наших країн, проходять поза межами цього профвідбору, що ми не можемо зробити таке, можемо, зараз ми в Україні легко можемо це зробити. А тепер дивися, ми зобов'язати повинні того, хто йде, перше, психологічно, да, перевірити, чи нема в людини розладів, чи немає там якогось тирана, чи немає там якогось цього сплячого Чикатила. Да? Тому подивилися. Далі детектор брехні. Ось твоя програма, ось те, що ти кажеш, от те, що ти маніфестуєш, от те, що твоя партія каже, от те. А тепер покажи нам правду, що ти в це віриш і ти дійсно збираєшся це робити. Бо ми вже, скільки ми можемо, вони нам розповідають одні гасла, а потім приходять, не роблять нічого із того, що вони обіцяли, і якось пояснюють це, чому вони це не роблять. А ми ж підписуємося за програму.
Потрібно.
Тому детектор брехні. Ну і, відповідно, сьогодні живемо в такому світі, що наркозалежність стає обов'язковою частиною перевірки. Обов'язковою. Тому що зараз, коли ми дивимося на Ілона Маска і на Трампа, то я вам скажу, що будь-яка людина, яка розуміє, що відбувається, розуміє, що відбувається. Ми дали нездоров'ю керувати нашою планетою. У цього нездоров'я влада і гроші. І винні в цьому ми, тому що ми сьогодні на такому рівні досягнення різних соціальних не продумали те прокрустове ложе, той портал, те СТО, ту діагностичну систему сканерів, під якою, як під лупою, ми подивимося, принаймні, там здоровий фізично, може в нього рак там, він зараз буде пити якісь ліки, чи в нього ще щось, якісь атеросклеротичні бляшки, зараз він щось буде, гормони якісь, ці гормони зараз приведуть до цього. Мені потрібно знати, ця людина фізично, психологічно і наркотично вже, да? Здорова чи не здорова, а далі, чи вона правдива чи ні, чи вона щира в своїх намірах. І якщо ми будемо робити хоча б це, То уявляєте, якщо ми будемо мати? Зараз цікаво, хто б пройшов.
Ніхто б, напевно.
Ну, то
Плюс вік, слухай, ну 70-80 років, мені здається, це взагалі, ну, про що йде мова?
правильно, дивися, сьогодні Байден був нормальний, через 2 дні дивимося, він вже пошатується, ну вже там його десь вночі щось.
Навірно, вже і не колять нічим.
Ну, розумієш, бо це вік такий. Це правда, і обмежити вік. Я взагалі кажу про таке благорозуміння. Дивіться, чому ми на роботі, коли заробляємо гроші, дозволяємо собі будь-які системи, які забезпечують нам ефективність цього процесу. Правда? Який власник, який директор візьме на роботу людину дивну, попросить цю справочку, і ти можеш образитися, а я маю повне право перевірити зараз. Я ставлю тебе на якусь позицію, де мені дуже важливо твоя психічна константа. Я кажу, мені дуже важливо, там нерви, там те, там все. А в нас це, от мені цікаво, от зараз ми так кажемо, да? От що б нам відповіли ті, хто там, чи ті, хто хоче туди йти? Ева, це ж порушення мого внутрішнього чого? Сиди, їж, що хочеш, роби, що хочеш, нюхай, що хочеш, і вирішуй свою долю. Якщо ти хочеш вирішити мою долю, знаєш чому? Я 5 років в дослідженні розширених станів свідомості. У мене 150 самих виходів. Але я туди пішла після таких крутелезних духовних практик, з такими проходами. І я бачу в тому світі, тому що я до цих акванавтів вхожа, що відбувається з їх свідомістю, коли в них Бога немає, коли немає опори, коли просто зайшли в гриби, зайшли в якісь речі, розфракталювалися, що там їх підхватило, які там наміри, за чим вони йшли і так далі. Тому всі, хто так чи інакше знають цю тему, а вона в нас закрита, все, в нас тільки це все погано, все погано, а як це діє, ніхто толком не знає. Але я думаю, що ви самі розумієте, що якщо є залежність, та ще й вона нарко, а нарко – це не обов'язково ті наркотики страшні. Є сьогодні дуже багато безпечних, умовно, як вони там наробили собі різних пігулочок. Але в будь-якому випадку це люди, які відокремлені від загального колективного певного рівня цілісності і так далі. І тепер, ну, ми бачимо, що взагалі з цими речами відбувається. Тому я вважаю, і давайте ми під цим відео зараз вискажемо свої думки, тому що ми починаємо готуватися. Ми вже з вами розмовляємо про те, що не виключно, що нас чекають перевибори безпосередньо президента і влади. Що ми зараз можемо? Дуже швиденько будемо кричати, Ми не можемо зараз пропустити нікого нездорового, бо через нього не буде нічого доброго працювати. Добро працює, допомагає тверезому, чистому і у кого є намір щирий на те, щоб ця система зараз отримала це благополуччя, це здоров'я, а не якісь подвійні наміри. Це можна перевірити на детекторі брехні. От чого, от можеш мені зараз, <laughs> давай, да, от твоя думка, як ти думаєш отак, які будуть, давай просто зараз погенеруємо, які ми можемо відповіді там бачити.
Да.
От мені просто цікаво, що ти думаєш.
Ну, багато. Це дивись, це ж також подивитися в себе. Чи ти пройшов би цей детектор брехні, чи ні? Я його проходила, наприклад, в мене є банківська освіта, я його проходила, коли в банк ти, да, тебе перевіряють, бо ти там з грошима, з касою працюєш, тобто з людьми, там де
Це ж так важливо. А людина, яка зараз працює з цим грошима всієї країни, да? То вона, а чому ми її не перевіряємо?
І не тільки банк.
От що б сказали ті, хто проти? Чи, наприклад, якщо в тебе слабке IQ, а яке можна визначити, вчені підскажуть, то ти не приймаєш участь. Образливо? Йди піднімай IQ. Якщо ти хочеш бути активним учасником вирішення майбутнього ну, великого суспільства. Це відповідальність. Це відповідальність. Якщо ти хочеш продовжувати брехати, реалізовувати якісь свої амбіції, якісь свої дитячі травми, да, там про Ілона Маска розповідають, що на його очах там батько бив матір, там то, то, то. Подивіться, ну, зараз вся планета дивиться на дитячу травму Маска і на грибні історії, да? І дивіться, що він творе. Тому давайте слухати, які там заперечення. І відразу, як нам це реалізувати? Що нам петицію треба написати? Ми в рамках новітньої України формуємо все-таки свої там пропозиції, да, все. Тепер завдання, пам'ятаєте, чому у нас з цими петиціями вийшла така історія? Я, до речі, втратила на півмільйону аккаунт із-за цього. Тому що, виявляється, в Україні такі активні сили також нікому не потрібні. Ми хотіли, щоб ми мали вікно, куди ми можемо свої ідеї давати і їх почують. А виявилося, що петицію ми не можемо подати, тому що так все зроблено, що вона не відповідає якимось там стандартам, її не розглядають. А ми просили, нехай дадуть ті Знання, як оформити петицію таким чином, щоб вона відповідала. Все, що ми хотіли, щоб на цих сайтах з'явилася інструкція. І от зараз у нас знову питання. Якщо ми зараз кажемо так, якщо ми зараз робимо хвилю, а я дуже надіюся, що ми будемо такі хвилі робити, бо інакше ми з вами, як люди, нічого не змінимо. То ми хочемо, щоб це було. І якщо люди це підтримують, то це стає частиною. Уяви, ми на весь світ кажемо, українці зобов'язали свою владу пройти 3 тести. Фізика і психіка, нарко і детектор брехні. Нам будуть аплодувати півпланети.
І атмасатсанг чи атмахілінг? Мені постійно йде.
Це окремо. Нам будуть аплодувати півсвіту. От давайте робити якісь речі, які визивають і у нас, і у цього світу повагу. І воно принесе результат.